Вітаю вас, мої любі малюки! До нас в гості завітала геометрична гусінь. І дуже хоче, щоб ми з вами створили її зображення. Але незвичайним способом. Давайте я вас навчу. Повторюйте за мною. Візьміть чотири аркуші папери різного кольору та зімніть їх в кульку. Ось так, як я. Дуже міцно треба долоньками прижимати аркуш паперу. Однією ручкою, потім іншою. Можна потім скатати. І ось у нас виходить отака гарна кулька. Беремо інший аркуш паперу і робимо те саме. Добре зминаємо. Потім коловими рухами покрутіть, ще раз пожміть. Вийшла ще одна кулька. І зробіть так чотири рази. Давайте наклеїмо наші кульки на білий аркуш паперу. Ось така гусінь у нас виходить. Давайте тепер нашу гусінь зробимо живою. Для цього намалюємо їй вусика і лапки. Тепер наша гусінь може пересуватися. Ось така гусінь в мене вийшла. Тепер ваша черга, любі малюки, спробувати створити кольорову гусінь. Якщо буде важко зминати аркуш паперу кольоровий, то можна використати серветки. Бажаю вам успіху!